Друзі, усім привіт! У цьому випуску ми поговоримо про поточну військову ситуацію, що склалася на Дніпропетровщині, а також про те, чому деякі командири подають неправдиві звіти, неправдиву інформацію про ситуацію біля Дніпропетровської області, як стверджує принаймні відомий військовий паблік deepstate. А також до чого все це може призвести в такому разі. Давайте з цього ми будемо починати. Лише на початку попрошу вас поставити вподобайку, не забувати підписуватись на цей YouTube канал, це дуже важливо для розвитку цього каналу. Ну а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Лише на початку скажу про те, що ну мені нелегко було насправді працювати над цим випуском, тому що ну засмучують мене такі новини, відверто кажучи. Але е, я розумію, що ми змушені про це говорити, тому що е, ну бодай для того, аби спробувати упередити потенційні можливі проблеми. Отже, deepstate, відомий паблік deepstate, який відстежує ситуацію на фронті, от він опублікував тривожне повідомлення. Аналітики е, фактично стверджують, що деякі командири подають неправдиві доповіді про реальну ситуацію в районі Дніпропетровської області. Що це означає? От, за даними deepstate, російські війська активно просуваються на Новопавлівському напрямку, займаючи лісосмуги, села і позиції. Особливо напружена ситуація біля селища Дачне, де ворог намагається закріпитися, але, на щастя, наші сили оборони відбивають ці атаки. Також росіяни тиснуть, як стверджується, біля Ялти, що прямо на межі з Донеччиною, а також на ділянці Новохацьке, Піддубне, Мирне, Перебудова, Комар, Федорівка, Воскресенка. І от deepstate, зокрема, називає цю зону хаотичною, тому що там дуже складно оцінити, що відбувається через нестачу точної інформації. Але чому так стається? От deepstate стверджує, що головна проблема – це неправда у доповідях. Це заважає командуванню адекватно оцінювати ризики і реагувати на зміни. Але дійсно, ну якщо задуматись, якщо так подивитися на ситуацію тверезими очима, ну штаб думає, що все під контролем, тому що такі доповіді надходять, так? А насправді ворог все ближче, аніж здається. Ну це ж далеко не ок історія, давайте скажемо відверто, друзі. Ну має ж бути реальна оцінка того, що відбувається, правда? Це ж може призвести до непоправних наслідків, насправді, прорахунків, втрат позицій. Я мовчу, просто мовчу, тому що це очевидно, до загроз життя і здоров'я наших бійців. От deepstate пише про те, що, цитую, брехня нас усіх погубить. Ну, важко таке і читати, і, і цитувати тим паче. Ну, але, повторюсь, ми, ми змушені це робити. На жаль, це от не перший випадок, <clears throat> коли там неправдиві доповіді створюють проблеми, тому що ще двадцять сьомого червня deepstate повідомив про схожу ситуацію на Покровському напрямку в районі тактичної групи «Вугледар». Тоді аналітики писали, що оборона там стрімко сиплеться, бо ворог просувається в районі сіл Шевченка, Бурлацьке і Вільне Поле. Неправдиві доповіді призводять до реальних наслідків. Це ще одна історія, тому що, наприклад, в травні командира п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади, яка там біля Покровська воює, Богдана Шевчука зняли з посади. Яка причина? Ну, от як журналісти написали ті самі неправдиві доповіді про стан справ. Речник Зе Се У Дмитро Лиховій пояснив, що через ці прорахунки виникла загроза для життя бійців, а це те, про що я казав вище. Більше того, бійці п'ятдесят дев'ятої бригади і парамедикиня Пташка, вона ж Катерина Поліщук, відкрито критикувала Шевчука тоді за погане управління, за нехтуванням життя солдатів. І після цього головком Зе Се У Сирський призначив перевірку в бригаді, а Шевчука замінила на більш досвідченого командира, на Олександра Сака. Це показує, що проблема ось цих неправдивих доповідей, вона ж не нова, як виявляється, вона може коштувати не лише посад, але й, на жаль, життів наших захисників. Я дуже, дуже сподіваюсь, дуже вірю в те, що зараз всі висновки після цього будуть зроблені, і більше до цієї проблеми ми повертатися взагалі не будемо. Це важливо виправити як, якнайшвидше. Так? Тепер, друзі, давайте розберемо, що відбувається на фронті біля Дніпропетровської області станом на зараз. От за офіційними даними Сил оборони, ворог не зайшов на територію Дніпропетровщини. Бої тривають на Донеччині, зокрема на Покровському, на Новопавлівському напрямках. Речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов пояснює, що росіяни кидають величезні сили, щоб прорвати адмінкордон Дніпропетровської області. Вони хочуть взяти під контроль невеликі села, які, е, ну, які є неофіційними межами між областями. Розумієте, так? Але сили оборони стримують ворога, і про повноцінні якісь там бої на території Дніпропетровщини взагалі не йдеться. Трегубов також уточнив, що теоретично окремі там розвідгрупи ворога могли б е, зайти на територію області, але це не означає загальновійськовий наступ. Так і є. Вони, росіяни, це роблять виключно для медійки, принаймні зараз. Станом на цю секунду наші війська тримають оборону, але треба зазначити, що тиск, і про це кажу не я, а deepstate, ворога величезний. Росіяни хочуть перерізати логістичні маршрути Збройних сил України, і в цьому нема жодних секретів, тому вони тиснуть. Але які плани в цілому Росії, коли ми там говоримо про Дніпропетровську область? За словами очільника ГУР Кирила Буданова, я вже про це говорив, він сказав в інтерв'ю Bloomberg, що ворог має політичну мету, політичну мету оголосити про входження на територію Дніпропетровської області. Їхнє завдання створити так звану буферну зону глибиною до десяти кілометрів, каже Буданов. Що це означає? Росія хоче не просто там зайти на нашу землю, а закріпитися там для того, аби використовувати це в пропаганді, в медійці, щоб послаблювати, серед іншого, бойовий дух українців, щоб на весь світ говорити про свої якісь там перемоги. Буданов також каже, що досягти припинення вогню можливо в найближчі місяці, але це залежить від багатьох факторів. Тобто ворог мріє про медійну перемогу, хоче заявити, що вони там захопили частину Дніпропетровщини і, і так далі. Але чи реально це? Ось же питання. Поки що наші війська стримують їхні спроби, але, повторюю, тиск там зі сторони ворога не припиняється. До речі, місяць тому ж була подібна історія, яка, яку росіяни роздмухували. Те ж саме Нью-Йорк Таймс повелось на все це в червні, там місяць тому, Американське видання повідомило, що російські війська нібито вперше увійшли на територію Дніпропетровської області. Вони тоді посилалися на якихось трьох українських офіцерів і ем, карту Інституту вивчення війни, яка показувала там крихітний плацдарм ворога. Але Генштаб Збройних сил це спростував. Офіційно росіяни не зайняли жоден населений пункт на Дніпропетровщині. Так, вони могли просуватися лісосмугами, але ж це не повноцінний наступ. Їх одразу звідти вибивали. Українські військові кажуть, що ворог використовує тактику малих груп. Це не секрет. два-шість їхніх істот, які шукають там слабкі місця в нашій обороні. Це, до речі, deepstate також підтверджує. Російські пропагандисти часто видають фейки, як от, наприклад, там покинута українська техніка, і вони одразу заявляють про перемогу. Наприклад, двадцять першого числа, двадцять першого травня, вони стверджували, що вийшли там до Новомиколаївки. А це виявилося, як зазвичай, брехнею. Тепер ключове питання, друзі. Чи є загроза для Дніпра? І, і куди може піти російська армія від Покровська? За даними Deutsche Welle, росіяни обійшли Покровськ з півдня, але залишити його в тилу і йти на Дніпропетровщину просто нелогічно і ризиковано. Віктор Трегубов з ОСУВ Хортиця каже, що ворог швидше піде на північ Донеччини, там до Константинівки, Краматорська чи Слов'янська. Ми, до речі, зараз знаємо, яка непроста ситуація навколо Констахи нашої склалася. Подивіться попередні випуски. І це відповідає їхній меті, так, тобто повна окупація Донецької області, про що Путін неодноразово казав. Покровськ же потрібен їм як там транспортний вузол для логістики. Але якщо там припустити, що росіяни все ж підуть на Дніпропетровщину, так, то першим великим містом на їхньому шляху буде Павлоград, промисловий центр з шахтами і хімічним заводом. Юрій Бутусов, військовий журналіст, відомий військовий журналіст, каже, що загроза для Павлограда може виникнути за півтора року, але при тому, якщо Зе Се У не зупинять ворога. Від Покровська до Павлограда там близько скільки? сто, ну десь плюс-мінус сто кілометрів. Росіяни просуваються повільно, сорок кілометрів за півроку. А що з Дніпром? Від Покровська до Дніпра двісті кілометрів. Експерти, з якими я спілкуюся, сходяться на думці, що швидкого наступу не буде. Австрійський аналітик Маркус Райснер, я читав його інтерв'ю, доволі цікаво, цікавий погляд на ситуацію. От він каже, що чим далі росіяни просуваються, тим складніше їм захищати свої фланги і постачання. І в цьому також є, до речі, логіка. Роман Світан, військовий експерт, відомий, дав відповідь на запитання, скільки Росії взагалі знадобиться часу, щоб там дійти до Дніпра. І от, за його словами, ворог вже півроку стоїть там на там, то за кілометр, то за два, то за три від Дніпропетровської області і не може просуватися далі. Світан підрахував, що там за рік росіяни подолали п'ятдесят кілометрів, втративши сто п'ятдесят тисяч солдатів при цьому. До Дніпра двісті кілометрів, я нагадую. Тобто за нинішніх темпів їм там знадобиться щонайменше чотири роки. Це при прекрасних для них умовах, для того, аби дістатися міста. І це за умови, що Зе Се У взагалі там не посилять оборону і, і не будуть якось оборонятися. Ну, дивіться, друзі, от е, говорити про загрозу Дніпру зараз – це просто як говорити про загрозу е, для Львова.
Єдина реальна небезпека – це ракетні дронові атаки, які, на жаль, вже стали звичними. Тому що ми маємо? Неправдиві доповіді – це серйозна проблема, яка може коштувати нам позиції життя, це треба одразу розуміти. Deep State тут б'є на, на сполох, і це сигнал командуванню діяти. Ситуація біля Дніпропетровщини напружена, але ворог не зайшов на нашу територію, бої тривають на Донеччині, і наші захисники тримають оборону. Так, Росія мріє про якісь там буферні зони, про медійні перемоги, але швидкого наступу на Дніпро чекати не варто. Збройні сили України, попри всі труднощі, стоять міцно і, друзі, ми маємо бути пильними. Правда на фронті – це запорука перемоги, і це зрозуміло навіть цивільним. Я дякую вам за увагу, спасибі, що долучилися. Бережіть себе, будь ласка, і до зустрічі.